Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Похорон Ісуса. Наближалася субота. Це був день, коли юдеї вшановували Бога. Юдейські релігійні провідники не хотіли, щоб Ісус та двоє інших розп'ятих залишались на хрестах у суботу. Тож попросили Пилата, щоб той наказав воїнам зламати розп'ятим голінки. Це мало пришвидшити їхню смерть. Воїни перебили голінки двом розбійникам. Коли ж підійшли до Ісуса, то побачили, що Він уже помер, тож йому голінок не ламали. Натомість воїн списом проколов Ісусів бік. Так збулося сказане в Писанні, що йому кості ламати не будуть. Відтак до Пилата прийшов один багатий чоловік із числа юдейських провідників. Його ім'я було Йосип. Він був родом з Ариматеї. Він вірив в Ісуса, але тримав це в таємниці, оскільки боявся інших релігійних провідників. Йосип був проти того, що ті вчинили з Ісусом. Тепер він просив у Пилата Ісусове тіло. Пилат дозволив Йосипові зняти тіло з хреста. Никодим, інший таємний учень, допомагав Йосипові. Це був той релігійний провідник, що якось уночі приходив до Ісуса і питав, як народитися вдруге. Йосип і Никодим обгорнули Ісусове тіло довгим лляним полотном, просоченим пахощами. Таким був тоді у юдеїв звичай ховати померлих. Йосип мав нову гробницю, висічену в скелі. Вона була неподалік від Голгофи, де розп'яли Ісуса. Йосип і Никодим поклали Ісусове тіло в тій гробниці. Був вечір п'ятниці. Чоловіки квапилися, щоб встигнути зробити все до заходу сонця, коли починалася субота. Жінки з Галилеї бачили, як Йосип та Никодим поклали Ісусове тіло до гробниці. Вони також хотіли намастити його тіло пахощами. Однак на той момент вже настала субота, тож вони не могли піти до гробниці. Згідно з юдейським законом, усі мали відпочивати до суботнього заходу сонця.